Вітаю всіх! Я не можу не зробити цей розклад. Скажімо так, коли я робила розклад про масовий обстріл з стратегічної авіації, мені його не випадало на квітень, але випадала напруга від цього. Серйозніша напруга. Тепер я хочу повторити. На Великодні свята буде обстріл ракетний України з використанням стратегічної авіації. Міги, тушки, двадцять другі, тушки, дев'яносто п'яті, все-все-все. Ось. Буде обстріл ракетний України на Великодні свята з стратегічної авіації. Давайте дивитись. Планують, готуються. Вісімка пентаклів – це підготовка. Ой. Угу. Подивимось. Підготовка є. Плани є. Угу. Думають про це однозначно. Є загрози біля води серйозні. Прям жертви біля води випадають. Обережно. Дуже обережно. Будь ласка, треба бути. Є в них такі плани. Тепер. Угу. Тепер я хочу ще задати питання. Я це питання задаю регулярно. І це нормально, що воно періодично випадає або ні, бо ситуація змінюється по стратегам, це все по команді робиться. Тепер. Буде у нас дуже... Так, зараз, як це спитати, тому що вони, коли їх використовують, буває дуже обмежена кількість ракет. Ну, якщо буде масований обстріл на Великодні свята, буде використано дуже багато ракет для стратегів. Буде використано дуже багато ракет для стратегів. Давайте подивимось. Написано так. Ну, туз жезлів це так. Знову ж таки, відносно багато. <laughs> Залежить від того, скільки їх буде. Концентрація. В той же час вони обмежені цими ракетами. Важко сказати, скільки їх буде. Я, я бачу, що треба таким місцям важливим. Відлюдник випадає це реагувати на тривоги в будь-якому випадку. Багато маніпуляцій також, руйнування.
Треба бути максимально обережними, що сказати. Плани там різні. Різні. Кількість ракет визначити дуже важко. І воно, я не знаю, скільки це багато. Мені десять, наприклад, ракет. Небагато. Було. Стратегію підняли вісім, дев'ять, десять, а ракет було десять. Тобто також була ситуація. Вони різні ситуації. Нагнітають сильно. Тепер давайте ще спитаю так, чи дійсно на Великодні свята буде сильніший масований обстріл, яким нагнітають? Давайте так. Чи дійсно на Великодні свята буде сильніший масований обстріл, яким нагнітають? Ні. Ось, що до вам намагалась. Ні, нагнітання більше, ніж по факту буде. Ось що мене цікавило. Туз мечів, знову це буде конкретні точкові обстріли. Не буде воно летіти і сипатись. Все. Те, що <laughs> вилізла до правди. Повторення ситуації. Так, любі мої, оце те, що ось воно, те, що мені потрібно було. Повторення ситуації, коли воно летить, багато прольотів, багато місць, а потім летить в конкретні місця і все. Відпрацьовує П П О, прильоти в конкретні місця. Прольотів багато, маніпуляції і руйнація конкретних об'єктів. Те, що цікавить. Енергетика може постраждати. Може постраждати енергетика. А тепер увага! Ті місця, про які я казала, що йде підготовка, і було в новинах, що йде підготовка. Будьте уважні. Тобто це території, які довго не чіпались. Ось тут увага. Але розмов більше, ніж по факту страшного буде. Це вже добре? Це вже добре.